А зараз я пропоную погратися. Як тільки лопастика вгору підніму, вам потрібно швидко стати за мною і перетворитися в змію. Будьте уважними і виконуйте всі кроки.
Хвостик в мене гарний є, за собою всіх веде. Ну, діти всі вхопіться, в змійку стати не баріться. Весело всі усміхніться, та як змійка покрутіться.
Змійка крутиться у танці, мов гарненька дзига. Вона добра, як у казці, весела та красива.
Ну, діти всі вхопіться, в змійку стати не баріться. А тепер ось так завзято присідаємо, малята. Ну, діти всі вхопіться, в змійку стати не баріться. А тепер покажем клас, пострибаємо ми враз. Ну, діти всі вхопіться, в змійку стати не баріться.
У долоньки ми пограємо та сусіда привітаємо. Ми плесмо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, ми плесмо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Ну, діти, всі вхопіться, змійку стати не баріться. Ой, веселі ж наші рухи, тож танцюємо щодуху.
Новий рік, новий рік, іде до нас, мов чарівник, скрізь ялинки у вогнях, диво ходить по дворах, веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, новий рік прийшов.
Змійка крутиться у танці, мов гарненька дзига. Вона добра, як у казці, весела та красива.
Новий рік, новий рік, іде до нас, мов чарівник, скрізь ялинки у вогнях, диво ходить по дворах, веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, новий рік прийшов, ура!